Куди податися, коли твою оселю зруйнувала російська ракета? У Запоріжжі прихисток надає модульне містечко усім, чиї оселі зруйнували ворожі ракети, та й тим, кому довелося покинути свої домівки через окупацію. Як живеться там, які умови та чи беруть у містечко з тваринами? Про це і більше наша Олена Каптюх розкаже.
Ось тут, у модульному містечку Запоріжжя, знаходять прихисток жителі прифронтових громад, тих, де обстріли не вщухають. Пані Ольга з трьома дітьми півроку тому переїхала сюди з Межової. Це селище на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей. Її чоловік військовий, зник безвісти у боях на Донеччині.
Надали нам будиночки. Ми з сестрою тут проживаємо. Вона в одному будиночку з сім'єю, я в другому будиночку з сім'єю.
Біля входу до будиночка родини Будка розповідає, побудували днями для пса, який приблукав. Тримати тварину містечку не заборонено. Заходимо всередину оселі.
Тут спить донечка, уроки навчає свої. Комод для вещей. Тут сплю я з сином.
Деякі меблі, розповідає, купили самі, як от комод. На стіні медалі, ці нагороди доньки Софії за час повномасштабної.
Нічого собі. Угу.
Ні, синок, отам.
А чому важка атлетика? Не знаю. Колись з другом вирішили піти подивитися просто. Подивилися. Три года.
Біля сусіднього будинку зустрічаємо пані Ірину. Рве цибулю, яку сама виростила.
Це буду змішувати з яйцями і класти в тісто.
Колись у неї, каже, був город у Маріуполі п'ять соток, але росіяни його розбомбили, як і будинок. Тож тепер городину посадила біля нового, хоч і тимчасового житла.
Оце петрушка зійшла, оце салат.
Пані Ірина замішує тісто. Кухні в будинках тут всі однотипні, пара квадратних метрів. Електроплитка, міні-холодильник. З пенсією у три тисячі гривень, каже пані Ірина, орендоване житло б не потягнула. Тут платить тільки за комуналку. Взимку близько двох тисяч виходить, кажуть тут місцеві, бо електричне опалення. А це пані Людмила, вона із Кам'янського, що в двох кілометрах від лінії Запорізького фронту. Крокує повільно, бо перенесла інсульт. Бажання тільки одне.
Хочу, щоб був мир і додому.
Каже, виїхала без нічого. Через обстріл не було часу навіть зібратися. Весь одяг їй привезли волонтери. Пенсії у чотири тисячі, каже, вистачає лише на їжу та комунальні. Сьогодні у Людмили гостя, перукарка із соціальної служби.
Да. Так, що ми стрижемося? Коротко?
Ні, не дуже.
Наводить красу усім малозабезпеченим жителям містечка.
Звичайно, безкоштовно. В неї в договорі є, договор за- заключили, от ми безкоштовно її стрижемо.
Біля містечка облаштували і футбольне поле зі штучним газоном, щоправда, без воріт. Неподалік гуляє пан Михайло із трирічною донькою. Маленька в евакуації чи не все життя. Родина з окупованого селища Іванівка, це Херсонщина. Тепер не знають, куди рушити далі, бо обстріли не вщухають.
Думаем отсюда, конечно, уезжать, но пока еще не получается.
Живуть тут і запоріжці, чиє житло зруйнували росіяни. Олександра із родиною приїхала сюди першого травня. Ось так виглядає їхній будинок після удару шахедом. Жити в ньому заборонили, бо аварійний. У Олександри рука і досі обмотана бинтом. Порізалася склом, коли вибили вікно.
Пока здесь, а потом будем решать, что.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.